Розпалити вогонь під дощем, ні з чого побудувати житло або зловити зловмисника – для пластунів не проблема. За 2 тижні свого перебування у пластунському таборі діти вчаться травознавству, самообороні, приготуванню їжі, дисципліні, табірництву, слідознавству, наданню першої медичної допомоги та іншим потрібним речам і наукам. Керівники табору розповідають, такі знання в житті стануть в пригоді не лише пластунам. За понад сторічну історію своєї діяльності Пласт зарекомендував себе як оригінальна скаутська організація. А цьогоріч кількість поліщуків, хто забажав взяти участь у пластовому таборі, вийшла чималою. Тому провідники вирішили розташуватися у рідній області, а не їхати до сусідів, як це було раніше.
Участь в таборі є платною, вона в цьому році коштувала 400 гривень. Вона може залежати тільки від цін на продукти, на доїзд і таке інше. Оскільки провід табору і взагалі в Пласті працює на волонтерських засадах, тому ціна невисока. І от саме ці кошти, 400 гривень, вони пішли на їжу на 2 тижні, на реманент відповідний.
Саме в цьому таборі нас вчать виживати серед природи, вміти приготувати собі їсти, таке саме банальне, приготувати їсти, навчитися побудувати собі житло. Також багато-багато цікавого по виживанню, психології, медицині та картографії.
Для кожного подібного табору обирається спеціальна українська патріотична тематика.
Обрали власне тематику локального регіону, тобто Болохівської землі, адже саме ця територія, на якій ми зараз знаходимося, це була північна окраїна Болохівської землі в 13 столітті, так званий Чортів ліс. Назви проводу, назви інструкторів, які вживаються відповідно на таборі. Тобто я, як бунчужний, я Тисяцький, ось там є комендант, він у нас князь, є бояриня, є ключниця, є волхви, тобто інструктори, ну, кожен має свою назву.
Живуть діти у наметах, по воду ходять до найближчого села, а це майже 2 кілометри лісовими стежками. Їжу готують тричі на день.
Зараз у нас буде гречка з сардинами і канапки, намащені паштетом з огірками. Ще зробимо таку смачну зажарочку з цибулі і зелені. Ось. Ну і чайчик солоденьким, як завжди, бо дуже хочеться пити всім на таборі.
Нещодавно у таборі був батьківський день. Пластунів навідували рідні. Батьки відзначили, що діти змужніли. А старші пластуни розповідають, після пластунських таборів діти стають значно самостійнішими і дисциплінованішими. Такі перетворення не можуть не подобатись батькам.